Ми вас вітаємо. Хто бажає поліпшити пам'ять, уважність і так далі, пропоную за 1 хвилину, без всяких нудних формул, навчитись збирати ось такий тренажер для мозку, кубик 2 на 2. Беремо спочатку два білих стікера, потім три. Перевертаємо їх вниз, шукаємо четвертий. Не? Ставимо його над своїм місцем. Він і тут міг стояти. Робимо півпафи, поки він не стане на місце. Півпафи робляться таким чином. Іду за будинок, пів, тікаю, паф. Став на місце. А буває так, що треба і більше півпафів робити. Одна пара зібралась, це закохана, а друга пара, ось вона, це дружня, не зібралась. Показую, як вона збирається. Ставимо коло правої руки, де лавочка для закоханих, і пташки спочатку злітаються, а потім по щиглю розлітаються. Злетілись пташки і розлетілись. А ця ще полетіла, два рази крутнулась і повернулась. А дітки їсти просять, вона знову повернулась і ще те саме. Полетіла, два рази крутнулась і повернулась. На цьому урок можна закінчити, тому що друга половина кубика збирається так само. А хто хоче збирати швидко кубик, дивіться далі. Зберемо зараз жовту півпафами. Дивиться на нас жовта, значить 4 рази треба півпафи робити. Або навіть не знати скільки, а чекати, поки вона стане на місце. Підвертаємо слідуючий півпаф. Не кубик крутимо, а от жовтий підвертаємо. І робимо півпафи. З правої сторони, значить, два рази. Зібрали жовту поверхню. У нас одна закохана, одна дружня. Як дружні збираються, ви знаєте. Я покажу це чуть швидше, і ви так можете, якщо потренуєтесь. Пташки злетілись, розлетілись, круть верть і ще раз круть верть. Зібрались. Тепер я покажу один секрет, і ви зможете збирати кубик набагато швидше. Зібрали білу поверхню і ні одної закоханої пари нема. Щоб не збирати віддільно одну, потім другу пару, можна два рази, два рази, два рази зібрати це бистренько, дві пари. І таким же чином можна зібрати цілий кубик. Зібрали білу поверхню і зразу збирайте жовту. Тоді дивитесь, не тут нема ні одної закоханої пари, не знизу нема ні одної закоханої. Це джекпот. І робите те саме. 2, 2, 2. І зібрався кубик повністю. А якщо у вас десь буде хоч одна закохана пара, чи зверху, чи знизу, теж так треба робити. Буде вам сюрприз.
Дивіться мої відео, як збирати кубики, пірамідки швидко і закритими очами на російській і англійській мові, фокуси, головоломки, як навчити жонглювати за 1 хвилину. Отож, підписуйтесь, коментуйте, про лайки не забувайте. Ми стараємось для вас. Не чекайте чуда, співає пташка, чудіть самі.